9 листопада Дніпродзержинськ приймав гостей сонячного Казахстану, а саме переможців президентської олімпіади Нурсултана Назарбаєва. Такі інтелектуальні змагання започаткував сам Нурсултан Абішевич, вважаючи, що талановита молодь – інтелектуальний потенціал країни. Головною традицією олімпіади є візит до тих місць, де колись жив, навчався та працював нинішній президент Казахстану. Дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов та його заступник Сергій Павлюк зустрілися з новоприбулими казахськими гостями у прийомні мера.
Дозвольте мені привітати вас в нашому місті, відомому місті, мабуть, не тільки на нашій Дніпропетровщині, а далеко за межами в Україні і за межами нашої республіки. Місто Дніпродзержинськ для вас теж відоме місто, тому що спадщина, котра для вас є в вигляді нашого відомого політика, відомої людини, для нас дуже поважного, нашого почесного громадянина Нурсултана Абішевича Назарбаєва.
Головне місце у житті керуючого Казахстаном посідає саме наше місто Дніпродзержинськ. Адже тут він навчався на металурга у Дніпродзержинському вищому професійному училищі та працював за цим фахом на ПАТ Дніпровському меткомбінаті. Казахських інтелектуалів зустрічали запашним караваєм, гарним настроєм і традиційною українською гостинністю. А наше місто отримало подарунок статуетку – символ Карагандинської області, де знаходиться Темиртау, місто-побратим Дніпродзержинська.
Наші відносини мають право на довгострокове життя, можна сказати, на системне, постійне життя, на постійну, так сказати, повагу друг до друга. Наші народи вже більше ніж півтора сторіччя мають такі прямі відносини. І в цьому році я вас повідомляю, що ви, мабуть, пам'ятаєте, знаєте, що є 20-річчя наших дипломатичних відносин.
Уже 7 років у Республіці Казахстан діє науково-технічний центр «Дарын». Саме завдяки цій державній організації казахська молодь має можливість показати свої знання та представляти країну на міжнародних олімпіадах. Президентська олімпіада традиційно проходить напередодні Дня Незалежності країни. Головна ідея олімпіади – це реалізація завдань, визначених главою держави Нурсултаном Назарбаєвим у щорічних посланнях у галузі освіти, зокрема з поглибленого вивчення природничо-математичних наук та патріотичне виховання казахських школярів.
Эти ребята у нас, получается, призеры международных олимпиад. Среди них есть даже победитель мировой олимпиады по химии, есть призеры международной олимпиады по химии Менделеевской, где, кстати, мне очень отрадно, приятно вам сообщить, где команда Украины в составе 8 человек приезжала в этом году в Астану, и все 8 стали призерами.
Акжол Боронбай упевнений, що цей візит обов'язково залишить теплі почуття у серцях усіх казахських гостей.
Очень приятно от того, что украинский народ относится к казахам, народу Казахстана с такими братскими чувствами, очень теплыми. Даже в той же гостинице к нам отношение какое-то особенное. Может, мы, честно говоря, здесь даже чувствуем, может быть, дух главы нашего государства, что он здесь когда-то учился, и что люди все так хорошо к нему относятся, и нам от этого вдвойне приятно.
Екскурсія розпочалася з Дніпродзержинського вищого професійного училища, зокрема музею навчального закладу. Саме тут навчався майбутній президент Республіки Казахстан з 1958 по 1960 роки. Увагу казахських хлопців привернув той факт, що Нурсултан Назарбаєв дійсно вчився на відмінно. Директор училища Вадим Неклеса довів це, показавши заліковий журнал тих часів. Особливо порадував гостей їх національний інструмент, що подарував Нурсултан Абішевич музею училища, коли востаннє відвідував рідний навчальний заклад. Кайрат Ашим дуже радий, що зміг побувати на Україні, адже тут проходив становлення майбутній президент Казахстану. Хлопчина каже, що бере участь у різноманітних олімпіадах не лише щоб продемонструвати свої знання. Саме так було і на Менделєївській олімпіаді, у якій беруть участь країни СНГ.
Команда Украины приезжала из 8 человек, мы с ними познакомились, дружеские отношения у нас были. Ну, как Олимпиада — это не только соревнования, а заведение друзей, как бы знакомство с другими людьми из других стран. Вот. И на международной олимпиаде тоже с украинской командой приезжали 4 человека. Вот с ними тоже было интересно поговорить, так пообщаться. Ну, как-то все-таки интересно, что потворится за государством нашим.
Кайрат у Дніпродзержинську вперше. Проте вже склалося гарне враження про наше місто.
Впечатления очень отличные. Вот, такой радушный прием. Мы вообще, все люди хотят, что оставить хорошие воспоминания о нас, сохранить нашу дружбу между нашими двумя государствами. То есть это очень радует, очень приятно. Спасибо за это.
На знак пошани 22-му училищу гості презентували сувенір у вигляді башти Байтерек. Символ нової епохи країни, що почалася з переміщення столиці в Астану. До цієї події відкрили монумент «Символ» висотою 97 метрів. Новий символ Казахстану схожий на золоту кулю, що скована сталевими прутами, спрямованими до неба. Коли монумент підсвічується, він перетворюється у казкове дерево Байтерек. За легендою, це дерево життя, що знаходиться на межі двох світів і підтримує небо та не дає йому впасти на наш світ.
Я являюсь учеником Назарбаев интеллектуальной школы, в открытии которой участвовал сам президент Нурсултан Абишевич Назарбаев. И для меня является огромной честью находиться здесь, пройти по местам трудовой славы нашего президента, увидеть воочию места, где он учился, работал, жил. Да. И я думаю, что это большой опыт для нас всех.
Єламан вважає, що за точними науками майбутнє, адже жодна галузь виробництва не обходиться без цих знань. Хлопець дуже цілеспрямований і ставить собі багато завдань на майбутнє.
Я хотел бы оставить свой след в истории своей страны, сделать жизнь в ней еще лучше.
Після музею гостям показали аудиторію, у якій навчався Нурсултан Назарбаєв, а також надали можливість посидіти за партою майбутнього президента. Після чого делегація відправилася на наше металургійне підприємство, а саме на ПАТ «Дніпровський меткомбінат». Саме там казахські інтелектуали наяву побували в епіцентрі доменної печі. Побачили, як палахкотить серце заводу, а його жилами тече метал. Також завітали до центру керування підприємством. Усі залишилися під враженням, поділилися ним уже в музеї меткомбінату.
Ну, я поражен, если честно, потому что в нашей области, в Темиртау, доменную печь у нас не запускают, а здесь запустили. Очень опасная работа. И наш президент выбрал эту специальность не просто так, он знал, к чему идет. И это говорит о том, что он был трудолюбивым человеком.
Як з'ясувалося, президент Казахстану дуже товариська людина, адже молоді роки тут, у Дніпродзержинську, мав друга Миколу. Саме з ним познайомився на бійцівському ринзі. З тих пір вони були не розлий вода. Вражений життям Нурсултана Назарбаєва залишився і Гізат Максілов.
Вообще у меня цель была с детства, я смотрел на Нурсултана Абишевича Назарбаева, хотел стать с детства президентом. И как здесь такая возможность посетила, то, что посмотреть на него, что он, как делал. И, ну, как бы, думаю, буду стараться что-то сделать именно в политику.
Тож візит казахської делегації став позитивним явищем не тільки для нашого міста, але й для країни в цілому. Адже встановилися дружні відносини між двома народами. Обмін досвідом, культурними традиціями, а головне – гарним настроєм – основні поставлені задачі, які були виконані на 100%.